Отже, сьогодні поговоримо про щось, що знайоме багатьом батькам. Про цей складний такий емоційний період, коли дитина вже майже доросла і готується вилетіти з гнізда. І натхненням для нашої розмови стала просто унікальна ідея авторки Крістини Гайст. Це такий, знаєте, зворушливий і водночас дуже практичний погляд на цей час.
Ого, правда ж? Сильна цитата. Вона одразу змушує задуматись, а що ж такого неймовірного вона зробила? Що змушує інших батьків казати «от якби ж і я так»? Нумо розбиратися. А тепер давайте просто уявимо. Останній рік дитини вдома. Це ж справжній емоційний коктейль. З одного боку – неймовірна гордість, з іншого – шалений тиск, підготовка до майбутнього. І десь там, глибоко всередині, свербить ота тиха тривога. А чи все я встиг чи встигла ж казати? Чи до всього підготувала?
І ось тут починається найскладніше. Дитині і так нелегко. Іспити, вступ, невизначеність і, звісно, не хочеться додавати ще й свого тиску. Але ж і в душі у батьків ціла буря. І як знайти цей баланс? Задачка ще та.
І от знаєте, іноді найкращі рішення приходять зовсім випадково. Так сталося і з Крістіною Гайст. Це не був якийсь там стратегічний план на 5 років. Ні, все почалося з простої, дуже особистої, майже терапевтичної потреби – якось дати раду власним думкам.
Бо погодьтеся, в останній рік у школі дитина чує поради з усіх боків. І ставати ще одним таким порадником – не найкраща ідея. Тому Крістіна придумала такий собі сейф – сховище для думок. Просто звичайна нотатка в телефоні. Геніально, правда? Вона записувала туди все, що хотіла б сказати доньці, але не зараз.
І подивіться, як все закрутилося. Восени це була просто приватна нотатка в телефоні. Вже в лютому вона ділиться ідеєю, а навесні приймає сміливе рішення видати все самій, щоб 100% встигнути до випускного. Лише 6 тижнів, і книга готова. Це ж неймовірно. І це доводить, що все йшло від серця, а не від холодного розрахунку.
І в результаті вийшло рівно 50 уроків. Чому саме 50? А все просто, саме стільки років виповнилися авторці, дуже символічно, як на мене. Такий собі подарунок і доньці, і собі на ювілей.
Ну що ж, а тепер найцікавіше – зазирнімо всередину. Що ж це за уроки такі? А там, скажу я вам, справжній скарб. Від дуже побутових, простих речей до такої, знаєте, глибокої життєвої мудрості.
От, наприклад, сполоснути щось – це не те саме, що помити. Ох, це ж класика. Кожен, у кого є діти-підлітки, зараз точно кивнув. І це прекрасно показує, наскільки поради життєві і без зайвого пафосу.
Але не думайте, що там лише про миття посуду. Ось зовсім інша порада. Не лягай спати, дочекайся сходу сонця, поспиш у літаку додому. Це вже про інше, правда? Про те, щоб хапати життя за хвіст, цінувати моменти, які не повторяться.
А є й дуже серйозні надважливі речі. Ось послухайте. Твій телефон не заміна справжньому другу, коли ти йдеш додому вночі. Це ж пряме попадання в сучасні реалії і тривоги. Дуже сильне нагадування про те, що справжні люди поруч – це найголовніше.
І там ще цілий розсип таких перлин. Наприклад, костюмовані вечірки веселіші, чудово ж. Або ось це про друзів. Вони як магніти. Одні притягуються, інші ні. Нехай так і буде. Як просто і як мудро. Ну і, звісно, база. Дбай про свій простір, свої речі та своє тіло. Бачите, який неймовірний діапазон.
А тепер давайте копнемо глибше, бо за всіма цими порадами стоїть одна дуже потужна ключова ідея, така собі сімейна філософія про те, що в житті насправді важливо.
Ідея така. Дивіться, досягнення – це круто, але вони мають давати нам ресурси, гроші, час, можливості, щоб покращувати стосунки з близькими. А от стосунки, вони ніколи не мають ставати просто сходинкою для кар'єри чи амбіцій. Тобто спочатку люди, а потім все інше. Дуже проста і водночас дуже глибока думка.
І ця філософія виникла не на порожньому місці. Це була відповідь, знаєте, така собі протиотрута на те, що авторка бачила навколо, на оцю токсичну культуру досягнень, коли молодь просто згорає в гонитві за успіхом, забуваючи про себе і про тих, хто поруч.
Окей, ми будуємо стосунки, передаємо мудрість, але навіщо все це? Яка кінцева, найвища мета? Який той самий дзвінок, на який чекає кожен з батьків?
Думаю, те, що я кладу під подушку вночі, це віра, що я отримую той дзвінок. Розумієте? Не дзвінок про успіх чи досягнення, а дзвінок, коли погано, коли розбите серце, коли потрібна підтримка. Ось це і є, мабуть, головний показник справжньої близькості.
І тут є дві сторони однієї медалі. Перше – це сказати: слухай, в житті буде різне. Тобі розіб'ють серце, і ти, можливо, розіб'єш. Коли це станеться, я тут, я поруч. Це про підтримку. А друга сторона – це сказати: а тепер йди і розберися. Ти зможеш, ти впораєшся. І це вже про віру в сили дитини. І те, і інше однаково важливо.
І є ще один урок, який сама Крістіна Гайст називає своїм улюбленим. Використовуй свої слова. Вони твоя суперсила. І тут ідея не в тому, щоб словами ранити чи сперечатися, а в тому, щоб творити. Створювати добро, зв'язки, змінювати на краще свій маленький світ. І наостанок, цей проект залишає нас з одним дуже важливим питанням. Подумайте, якби можна було вкласти в голову своїй дитині лише одну єдину думку, одну істину на все життя, що б це було?